Коли думаєш про те, що робиться в нашій державі, про війну, то і чому Бог допустив, є ще одна причина. Так мені на думку спала ця причина, я побачив причину, чому Бог якраз допустив війну. Дух Святий показав мені це. От. Коли люди, грішні люди ходять в світі, вони кожен день практично під загибелью знаходяться, кожної хвилинки. Людина зненацька може померти і пекло. Вона кожен день ходить під загибелью, але вона це не понімає. А зараз Бог дарував українському народу побачити це. Кожен день любої минути може впасти бомба на голову чи ракета прилетіти, і людина загрозою смерті знаходиться. Це така видима ілюстрація тої, тої ситуації, яка була з людьми. Тільки тут ми знаходимося під загрозою смерті фізичної, а взагалі всі люди знаходяться під, під загибелью смерті духовної, якщо вони не покаються. Але віруючі люди покладають свою надію на Бога, і Бог є наша надія, наш захист і наш. Давайте зараз ми прочитаємо з вами дев'яносто перший псалом на українській мові. В російській це дев'яностий псалом. Будемо читати по-українському. Хто живе під кровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Тобто, хто може сказати, що я надіюся на Господа? Проста людина не скаже. Тільки може сказати це той, хто справді в серці має Ісуса Христа, хто на нього уповає, хто живе так, як Він каже, живе за законом Його, за словом Його. Написано, той, хто живе під кровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього мешкає. Тіні. Зверху Бог над нами, Його кров, а ми живемо в Його тіні, що ми на нього надії покладаємо. І ми переконані, що цей Його захист нас збереже і захистить. Бо це саме надійний захист, саме надійний щит. Щит Бож, Божий покров такий. Біблія про це нам говорить і нас в цьому якби підкріплює. Бо він тебе, читаємо далі, бо він тебе вирве з тінет птахолова, з моровиці згубної. Він перед своїм криє, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти.
Я не дочитав спеціально до кінця цей вірш. Він пером своїм, пір'ями своїми, якби вкриє, як квочка курчаток, захищає Бог нас. Мама квочка своїх курчаток огорне, огорне, і вони там в безпеці, вони не намокнуть, їм не холодно, їм тепленько, їм затишно. Мама з них піклується, вони собі сплять спокійно. Отак віруючі люди під Божим покровом, під його охороною спокійні, не зважаючи на те лихо, яке скрізь діється. Бо є охорона і є захист. Бог нас цьому переконує і дає нам підкріплення в його Біблії, його словами. Розказували, що одного разу був пожар, квочка вкрила своїх курчаток, і вона сама згоріла. Коли прийшли, вже погасили пожар, курчатка залишилися не, не ушкоджені. Таке було. Я таке чув. Господь щит та лук, його правда. Щит Божий та лук – це правда його. От в світі зараз повно все обман. Куди не подивишся, любі новини подивитись, там частина обману. Скрізь обман. Колись за радянських часів я був малим, в школі вчився, то я так читав газету. Що це? Це для мене це була правда. Я в це вірив, що там написано, це абсолютна правда була. І що в газеті, газета «Правда» називалася. Все, я от чесно вам кажу, я вірив, що правда. А потім виявилося, що таке розчарування. Навіть така підслухана розмова під газетним кіоском в часи розколу, вже розпаду Радянського Союзу. Правди нет, Советская Россия продана, остался только труд за три копейки. Була назва газети «Правда», «Советская Россия» і «Труд». Всі розпродали, і труд залишився. І так це усугубляється ось ця ситуація. Ви знаєте, я дивився, мені треба було якусь задачу розв'язати чи щось знайти в інтернеті, якусь істину, ну, по як вчителю. І мені складно знайти. Є багато відповідей на це питання, і вони несумісні. І треба досліджувати їх, щоб вицідити джерело істини якось. Багато зараз путають нас оцими інформаційними потоками, путають. І нам тяжко з'ясувати, де є правда, де є брехня. Але Бог каже, його правда, щит та лук, то його правда, правда Божа, а правда Божа в Слові Його. Слово моє є істина, каже Господь. Біблія – це істина, настояща правда, і ми її можемо, нею можемо фільтрувати все те, що біля нас робиться, і всю ту інформацію, яка до нас приходить через різні джерела. Читаємо далі.
Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бог псалмопівець, через псалмопівця розказує нам, як він захищає, захищає своїх вірних. Каже, впаде по одну сторону тисяча, по другу сторону десять тисяч, а до тебе не торкнеться. Тільки будеш дивитися очами своїми і бачити, як Бог карає нечестивих. Бог обіцяє нам таке. Воно завжди, дитина народжується, і вона вже, її не треба вчити робити погане. Не треба. Вона сама знає, як робити погане. Але треба прикладати багато зусиль, щоб її навчити робити хороше. Оце так в нашому побудований світ. Хаос не треба вчити робити. Хаос легко робити. А от порядок робити – це вже складно. Дитина вам в хаос зробить в хаті моментально. Прийде і все таке. А порядок попробуй їх заставити зробити. Це вже складно. Не впираються, що порядок не робити. Отакі ми люди. Ми ж... Ціль нашого життя – це створення хаосу. А ціль Божого єства – це порядок. Порядок, чистота, святість. І Бог хоче, щоб люди на нього уповали, на нього надіялись, показує, який він захисник, він як люблячий батько, кровом своїм захистить, огорне, і під його тінню ми будемо затишні. Він обіцяє це, через Писання нам говорить. Восьмий вірш я читав вже, тільки очима своїми побачиш і заплату безбожну. Подивишся і зарплату безбожного побачиш. Відповідь побачиш, як Бог відповідає безбожному. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували від всіх, на, на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї, своєї ноги.
Уявляєте, як Бог любить своїх. Ось ці рядки ангелам своїм, ибо ангелам своим заповедает о тебя, и на руках понесут тебя, ты не преткнешься о камень ногою твоею. Цими рядками диявол спокушував Ісуса Христа. Давай, кинься вниз, і тебе підхоплять і понесуть ангели, бо так написано. Це не про це написано було, що спокушувати Бога таким чином. Понесуть чи не понесуть ангели? Ну, я стрибну зі скали, понесуть мене, підхоплять чи не підхоплять ангели. Це не про це. Це про те, коли нам тяжко, коли нам складно, коли у нас труднощі, Бог нас носить на ангельських руках. Він нас підтримує, Він нас носить. Ми не завжди це відчуваємо, але це так. Ніби так, Бог в складні моменти нас підтримує. Якби не підтримав, то нам було б в тисячу мільйонів разів тяжче би. Але Бог підтримує. І ми виходимо, переживаємо ті складні моменти життєві, і настає полегшення. Бо Бог не допускає випробування через міру, Бог знає наші сили, і по мірі наших сил Бог допускає випробування, але наглядає за нами, коли нам, нам дуже складно і тяжко, Він нас підтримує. Підтримує і виносить з цієї ситуації. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то йому, то його збереж... Що бажав він мене, каже Господь, то його збережу, це до віруючої людини, яка надію на нього покладає. Зроблю його сильним, бо знає ім'я він моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довголіттю днів я насичу його. І він бачитиме буде спасіння моє. Бог не обіцяє, що нам буде в житті завжди легко і просто, але Він обіцяє, що в складних ситуаціях, коли ми кличемо до Нього, то Він підтримає і Він з нами. Як Він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Навіть обіцяє прославити. Уявляєте? Прославити. Ми зараз кричимо «Слава Україні», а Бог обіцяє кожну людину, яка вірує в нього, в собі прославити. В собі.
Ісусі Христі, якщо ми надію на Нього покладаємо, і коли нам тяжко, і ми кличемо Його на допомогу, то Він каже, я в ці моменти прийду і підтримаю. Нема обіцянки, що нам тяжко не буде. Буде тяжко, складно, будуть випробування, так як і Ісусу Христу було тяжко, складно. І взагалі таких випробувань тяжких, як і йому було, звичайно, людина не зможе витримати. Але багато, ми знаємо, свідчень людей, які в тяжких, складних випробуваннях відчували Божу підтримку, і Бог допомагав вийти з тої чи іншої ситуації. І навіть, скажу вам, написано, що Бог довголіття днів продовжить і побачити спасіння моє. Спасіння моє – це Царство Небесне. Царство Небесне людина попадає, яка надії покладає на Господа. Бог, псалом хороший, Бог розказав нам, який, який він добрий до тих, хто надії на нього покладає, хто вірить в нього. Нам залишається тільки від щирого серця повірити, молитися до нього, каятися, просити пробачення, просити те, що нам треба, і Він хоче дати нам по милості, по волі Його. Коли нам тяжко, просити підтримки, допомоги, крову Його просити. Зараз особливо в Україні потрібна його підтримка, його допомога. І воїни відчувають нашу, наші молитви, відчуває і держава наша відчуває, навіть і керівництво наше відчуває наші молитви. Хоча їм кажеться, що це їхня заслуга. Але в дійсності це Божа заслуга. І в цьому є якась частина доля того, що християни за це моляться. Моляться, і Бог відповідає, підтримує. Зараз бачимо, є підтримка за кордоном. І я надіюсь, що Бог подарує нам скоро вже й мир, милості по волі Його. Амінь. Помолимося.